Чому в шахових фігур декілька назв? Офіцер чи слон, тура чи башня? Як правильно говорити? Гра прийшла до нас з Індії, тому не знали в Європі, що таке слон. Називали тим, хто був поряд. Да, там офіцер, всі знали, тоді часто були війни, easy-peasy. Так само і королева, дама, ферзь. Зараз, до речі, в Америці кажуть королева і записують, а в нас говорять ферзь, і нікого це не дивує. Дама — це все-таки якась дама в картах, це не дуже правильна назва, по-моєму. Тому, якщо ви говорите по-різному, це не груба помилка. Класично це, звичайно, слон, тура, пішак, король, ферзь. Якщо королева, чому б і ні, це більш американський варіант. Все через те, що до нас, ще раз повторюю, шахи йшли різними шляхами. З Індії до Європи все-таки шлях не коротенький. Називайте, як вам більш зручніше і як вам більш подобається. Пиши, як ти називаєш фігури і, можливо, читав якусь класну інформацію на цю тему. Підписуйся до нас в інстаграмчик, ми там викладаємо шахи і продаємо шахи з дошками. Всім дякую за перегляд!